Архітектура не тільки зручність та функціональність споруд, але й краса. Про неї почали дбати ще перші зодчі. Лаштуючи прихисток від негоди, вони не забували прикрашати оселі. Відтоді галузь розвивалася стрімко і в усі часи, а кожна доба в історії нашої цивілізації залишила свої незмінні й продиктовані часом правила зведення будівель, житла, культових та захисних споруд, і надійність об'єктів невід'ємно поєднувалася з красою. Такими витворами зодчих ми милуємося і сьогодні, дивуючись і їхній міцності. Але в сучасному світі архітектурна форма часто відірвана від функції. Простіше кажучи, замовник завжди правий. Зіграла роль і гонитва за здешевленням будівель. Стосується це й радянської доби. Саме в цю пору з'явилися так звані типові будівлі та цілі мікрорайони, оспівані як доленосні автором культової кінострічки «З легким паром». Але та пора змінилася іншою, і житло, зведене за кревні замовника, має відповідати бодай елементарним претензіям мешканців, яких, до речі, досить багато, і тому міста забудовуються інтенсивно, і на кожному клапті землі багатоповерхівки ростуть, мов гриби після дощу. Чи відповідає кожен ансамбль правилам архітектури, питання риторичне. Головний архітектор Хмельницького каже, порушень в такому ущільненні немає.
Йде, на жаль, ущільнення, тому що межі міста, вони е, е, затверджені е, до дві тисячі тридцятого року. Е, місто забудоване на сімдесят відсотків, і ми десь повинні, е, якби десь реалізовувати наші програми.
Загалом у сучасних архітекторів завдань чимало, каже головний серед зодчих у Хмельницькому Віктор Дунаєвський, і демонструє втілені на папері мрії колег та свої власні про парки й культурно облаштовані паркові зони, острів кохання на річці Південний Буг, басейни, стадіони та льодові палаци. Словом, проєктів вистачає.
Планується зараз е, організація парку е, від вулиці Свободи до вулиці Трудової. І друга у нас така, м, якби вже продовження заплави річки Південний Буг, це ще від Староконстантиновського до Трудової, зробити там дендро, лугопарк. Там.
Але головне – це житло. На нього робить акцент і слушно, адже чисельність населення в обласному центрі стрімко зростає.
Житло, е, тому що пріоритетом бу- будівництва в нашому місті є будівництво житла. Ми повинні кожен рік здавати десь порядка сто, сто десять тисяч метрів квадратних. І так воно йде.
А зважаючи, що день у зодчих святковий, головний архітектор найбільшого та найперспективнішого на Хмельниччині міста привітав колег та підлеглих.
Всім творчої наснаги і міцного здоров'я.
А до привітань приєднуються Світлана Поробок, Володимир Паламар та уся служба інформації телебачення «Поділля-центр».